Виконуємо номер двісті шістдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли, використовуючи властивості додавання і віднімання. Завдання перше. Сума чисел п'ять сорок восьмих, три восьмих і одна сорок восьма. Завдання друге. Сума чисел п'ять вісімнадцятих, сім двадцять четвертих, одна вісімнадцята і п'ять двадцять четвертих. Завдання третє. Від суми чисел сім п'ятнадцятих і дві дев'ятих віднімають дріб дві п'ятнадцятих. І завдання четверте. Від дробу чотирнадцять двадцять сьомих віднімають суму п'ять двадцять сьомих і однієї шостої. Приступаємо до виконання. Використаємо в першому прикладі властивості додавання. п'ять сорок восьмих додамо одну сорок восьму. І до результату суми додамо три восьмих. Наші дроби в дужках мають однаковий знаменник, тому ми його переписуємо. Додаємо чисельники. п'ять додати один буде шість. Отримали шість сорок восьмих додати три восьмих. Дріб шість сорок восьмих можна скоротити на шість. шість ділимо на шість буде один, сорок вісім ділимо на шість буде вісім. одна восьма, тепер додамо три восьмих. У нас знов наші дроби мають однакові знаменники. Переписали знаменник, додаємо чисельники. один додати три буде чотири. чотири восьмих можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. Отримали дріб одна друга. Завдання друге. Використаємо властивості додавання. п'ять вісімнадцятих додамо одну вісімнадцяту, а сім двадцять четвертих – п'ять двадцять четвертих. п'ять вісімнадцятих додати одна вісімнадцята і сім двадцять четвертих додати п'ять двадцять четвертих. Наші знаменники, наші, наші дроби в дужках мають однакові знаменники, тому переписуємо знаменники, додаємо чисельники. п'ять додати один буде шість. І в других дужках двадцять чотири переписали, сім додати п'ять буде дванадцять. Дріб шість вісімнадцятих можемо скоротити на шість, дванадцять двадцять четвертих на дванадцять. Скорочуємо, шість ділимо на шість буде один, вісімнадцять ділимо на шість буде три. дванадцять ділимо на дванадцять – один, двадцять чотири ділимо на дванадцять – два. Отримали одна третя, додати одна друга. Знайдемо спільний знаменник. Числа три і два взаємно прості, тому найменшим спільним знаменником для них буде шість, їх добуток. Додаткові множники два і три.
Нові чисельники. Знаменник переписали, чисельники додали. два додати три буде п'ять. Отримали дріб п'ять шостих. Завдання третє. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо дріб дві п'ятнадцятих від першого доданку. До результату додамо другий доданок. сім п'ятнадцятих відняти дві п'ятнадцятих і додати дві дев'ятих. Знаменники однакові, виконуємо віднімання. Переписали знаменник, сім відняти два буде п'ять. Скоротимо дріб п'ять п'ятнадцятих на п'ять. п'ять ділимо на п'ять, це буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять – три. Маємо одна третя. А тепер виконаємо додавання. одна третя додати дві дев'ятих. Спільний знаменник буде дев'ять, бо дев'ять кратне трьом. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. дев'ять ділимо на три буде три. три множимо на один – три. Виконуємо додавання. Знаменник переписали, чисельники додали. Отримали дріб п'ять дев'ятих. Завдання четверте. Використаємо властивості віднімання. Від чотирнадцяти двадцять сьомих віднімемо спочатку п'ять двадцять сьомих, а потім віднімемо одну шосту. чотирнадцять двадцять сьомих відняти п'ять двадцять сьомих і відняти одна шоста. Знаменники в дужках у нас однакові, тому переписали знаменник, віднімаємо чисельники. чотирнадцять відняти п'ять буде дев'ять. І переписали одну шосту. дев'ять двадцять сьомих можемо скоротити на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять – один буде, двадцять сім ділимо на дев'ять – три. одна третя відняти одна шоста. Спільний знаменник шість. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. шість ділимо на три буде два. два множимо на один – два. Виконуємо віднімання, знаменник переписали, чисельники віднімаємо. два відняти один буде один. Отримали дріб одна шоста. Ми обчислили, використовуючи властивості додавання і віднімання. Номер двісті шістдесят п'ять виконано.